Доброго дня, діточки! Пропоную вам послухати казочку "Сірко". Був собі в одного чоловіка собака Сірко, дуже старий. Узяв хазяїн та й прогнав його. Блукає Сірко полем, і так йому гірко. Скільки років я хазяїнові прослужив, добро йому робив, а тепер на старості літ він мене з двору погнав. Коли це назустріч іде вовк. Розповів йому Сірко, що сталося, зжалився вовк та й запропонував Сіркові допомогу. Домовилися вони, що Сірко нібито врятує дитину господаря від вовка. Уранці вийшли в поле хазяї жито жати. Жінка поклала свою маленьку дитину під копою, а сама жне коло чоловіка. Коли це біжить вовк з житом, схопив дитину і несе полем. А тут Сірко наздогнав вовка та забрав дитину, приніс її хазяїну назад. Зрадів чоловік, вийняв із торби хліб і шмат сала та й каже: "На, Сірко, їж за те, що врятував дитину. Повертайся до хати". Отже, хитрий план вовка спрацював. Повернувся Сірко додому та й зажив, як і раніше. Вовка згадував, думав, як же йому віддячити. От минув час. Чоловік, діждавши м'ясниць, віддає свою старшу дочку заміж. Сірко пішов у ліс, знайшов там вовка та й каже йому: "Приходь у неділю ввечері до нашого городу, а я тебе веду в хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив". В неділю Сірко зустрів вовка, привів до хати і посадовив його під столом. Потім Сірко взяв на столі сала, ковбаси, м'яса доволі та й пригощає вовка. Нагодував його так, що вовк не втерпів і каже: "Буду співати". "Не співай, бо буде лихо. Краще я тобі дам іще м'яса", каже Сірко. Вовк з'їв те м'ясо та й каже: "От тепер уже буду співати". Та як завиє під столом. Люди посхоплювалися, злякалися туди, сюди, деякі хотіли бити вовка, а Сірко ліг на вовка, наче хоче схопити його хазяїн, і каже: "Не бийте вовка, бо ви мені Сірка пораните, він і сам йому раду дасть". Сірко загирчав на вовка, та й ну обидва тікати з хати. Вивів Сірко вовка аж на поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Та й попрощалися. Дітки, дуже дякую вам за увагу. Гарного дня!